Стосовно ядерної зброї, думаю, що ні. Це дуже мала вірогідність. Ну, її треба про це пам'ятати, але в порядку денному її можна поставити, на мій погляд, на останнє місце. Справа в тому, що Дніпро не такий широкий, і забруднення, радіоактивне забруднення може дійти і до Крима, і до Ростовської області, і до тої території, де знаходяться російські війська. Але я тут іншу пастку бачу. Суровікін, він фахівець в стиранні з лиця землі міст. Той же, той же Алеппо, той же Цхінвалі, той же Маріуполь. І я боюсь, що вони можуть вивести звідти колаборантів і свою адміністрацію. До речі, вони закрили город на в'їзд для цивільного населення, і жителі міст, міста Херсон можуть опинитися у, в заручниках у цього, ну, я би сказав, м'ясника, як його називають після сирійської війни, ну, от, який може почати коврові бомбардування саме міста Херсон. Ось в чому може бути проблема.
Угу. Всі розуміють, чи правильно я розумію військових, що втримувати вони не можуть цей берег і їм треба відходити, тому що логістика вже порушена, все.
Ну, відходити, от в тому-то і проблема. Дивіться, ну, наскільки ми знаємо, інформація неофіційна, але я думаю, що їй можна довіряти, що Путін віддав наказ не кроку назад, ні в коєму разі не здавати правий берег. Чому? Тому що правий берег, якщо ми виходимо на Дніпро, то фактично ми беремо під контроль всю логістику Запорізького напрямку. Для них це катастрофа. От. Тому вони будуть триматися за, цей, за той правий берег як, як умога довше. І тому от я приходжу до такого висновку, що вони будуть намагатися шантажувати нас в будь-який спосіб, в тому числі і ковровими бомбардуваннями Херсону, для того, щоб зупинити наш наступ.